Канібалізм. А ти за що сидів? Саме з цих слів починається типовий смолток у російських окопах.
Російські зеки в автозаках їдуть на війну в Україну.
Здоровенько, пацаны, И К девятнадцать, город Ухта, Бельгоп. С нами все нормально, давайте к нам подтягивайтесь.
Ще влітку П В К Вагнера почала програму з бурятозаміщення в російській армії, мобілізацію ув'язнених з російських тюрем для участі у війні проти України. Вже восени кастинг у загони самогубців став масовим. Його проводив особисто голова П В К Вагнера Євгеній Пригожин. В обмін на смерть в Україні зекам обіцяли помилування. Угода, про яку мріє кожен росіянин.
Те, кто приезжает и в первый день говорит, куда-то я не туда попал, мы делаем отметку «дезертир», и после этого следует расстрел.
Це відео було записане у виправній колонії номер шість російського міста Йошкар-Ола, де сидять лише за тяжкими статтями – вбивства, пограбування, зґвалтування. Саме в таких місцях вербують майбутніх російських героїв війни. Тож, за аналогією з партами героїв, скоро в Росії можуть з'явитися і шконки героїв. З листопада у вагнерівців з'явився конкурент. Владимир Путін офіційно дозволив мобілізувати ув'язнених не тільки П В К, а й Міністерству оборони.
Владимир Путин подписал сегодня сразу несколько законов, один из которых разрешает призывать на военную службу граждан с неснятой или непогашенной судимостью.
В результаті, за даними Ради національної безпеки США, на кінець грудня тільки П В К Вагнера перекинула в Україну сорок тисяч ув'язнених. Їх переважно використовують у якості гарматного м'яса. І навіть дивно, що їх досі не почали заряджати в гради. Тож в місцях найбільш інтенсивних боїв, зокрема на Бахмутському напрямку, Зе Ес У частенько воює з АУЄ. При цьому радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що станом на п'ятнадцяте січня українська армія вже нейтралізувала понад двадцять дев'ять тисяч ув'язнених, вбитими та пораненими. Так, Путін любить одноразки, але є нюанс. Хоча засудженим росіянам обіцяють, що їх помилують, в разі чого поховають з почестями, а рідним дадуть аж п'ять мільйонів рублів, більшість зеків лишаються гнити на полі бою. Лише небагатьох присипають на околицях російських кладовищ. Та й п'ять мільйонів гробових родинам загиблих видавати не поспішають.
Александр Смирнов – бывший заключенный колонии в Талицах. Как нам сообщили родственники, отбывать наказание оставалось еще пять лет из девяти.
Сто тысяч дали на это, на, на погребение.
Может ли семья рассчитывать на другие выплаты или поддержку от государства? Вопрос открытый.
Питання відкрите, зате гроб закритий. Російська пропаганда звикла ліпити Мересьєвих з того, що валяється під ногами.
Не стали виключенням і мобілізовані вбивці, ґвалтівники та грабіжники з російських тюрем. Саме на їхньому героїчному прикладі будуть виховуватися майбутні покоління того, що лишиться від Росії.
С воинскими героическими почестями в городе Серов хоронили Сергея Молодцова, погибшего в Украине. Убийство матери было второй судимостью Молодцова.
Близкие вспоминают Сергея как удивительно неординарного человека, любящего жизнь.
Любив життя, вбив матір, загинув в Україні. Це любив життя сказане так, ніби вбити матір – це таке радянське достукатися до небес.
Засуджений за подвійне вбивство боєць приватної військової компанії «Вагнер» Константин Кісільов отримав орден мужності та звання командира.
Со мной все в порядке, все нормально, воюем.
Вбив одразу двох? Масштабно. Будеш командіром. Цікаво, який злочин має вчинити росіянин, щоб йому встановили пам'ятник, чи хоча б меморіальну дошку.
У Саратові наприкінці дві тисячі двадцять другого року урочисто відкрили меморіальну дошку прапорщику Денису Кавирзіну, який загинув на Донбасі. Як з'ясувала бі бі сі, його вивезли на фронт із колонії для силовиків, де він сидів за вбивство та незаконне зберігання зброї.
Вбивав людей, тримав в руках зброю, такого і вчити нічому не треба. Можна одразу інструктором. Осужденный за педофилию повел в рукопашный бой против укронацистов отряд юнармейцев. Десь до таких новин дійде російська пропаганда вже навесні. Поки що ж триває глорифікація вбивць.
Кровью, солдатским своим потом вы заслужили это помилование. Тебе вручается медаль за отвагу.
Журналісти встановили, що помилування та медаль за відвагу отримав тридцятип'ятирічний Станіслав Богданов, засуджений за вбивство судді. Суддю Станіслав забив до смерті гантелею. Спортсмен, сильна особистість і, головне, вільна. Станіславу буде чому навчити російських школярів у підвороттях та на уроках мужества. Очевидно, що усю цю маргінальну дивізію має хтось очолити. І, здається, росіяни вже знайшли кандидатуру.
Какая у вас мечта? В армию попасть.
Це Міхаїл Попков, більш відомий як ангарський маньяк, російський серійний вбивця та гвалтівник, який скоїв вісімдесят доведених вбивств. А тепер Попков хоче на фронт вбивати українців. Хоча з таким послужним списком Попков мав би одразу очолити так звану спецоперацію замість Герасимова.
Россия священная.
Реакцію простих росіян на той факт, що в російській армії стає модно набивати погони прямо на плечі, підсумувала проста речниця простих росіян.
Я не знаю, зачем заключенных собирают туда.
Я в политике вообще ничего не понимаю.
Зате відповідь знає голова П В К Вагнера Євгеній Пригожин. Або П В К та зеки, або ваші діти. Вирішуйте самі. Насправді Пригожин напиздюнькав. І П В К, і зеки, і діти, і собаки, і ведмеді, і ветерани Другої світової, і паралізовані, і Куклачов мобілізують усіх. Російська армія має остаточно перетворитися на інфернальний цирк дю Солей, де більшість гине у бійках за право першої шлюбної ночі з дитиною Скабєєвої, ще в казармах, не доїжджаючи до фронту. Фонд «Група тридцять п'ять» модернізує зв'язок в силах протиповітряної оборони, які боронять Київ від ворожих атак. Зокрема, Група тридцять п'ять надає сучасне обладнання, мобільні пункти зв'язку, радіостанції, сервери, рації та ретранслятори повітряному командуванню «Центр». Це дозволяє українським військовим швидше та якісніше знищувати російські ракети та дрони. Підтримайте цю корисну ініціативу своїм донатом. Посилання під відео.